Знаєте, є одна річ, яка, можливо, найсильніше відрізняє наше сучасне життя від життя наших предків. І це ритуали. От серйозно, у нас їх залишилося не так вже й багато, а колись ними був заповнений буквально весь календар. Вони давали життю структуру, якийсь глибший сенс. А сьогодні ми часто відчуваємо якусь порожнечу.
І справді, чому так? От давайте на секунду задумаємось. Що крім роботи, ну і якихось особистих справ по-справжньому об'єднує нас у певні дати року? Це ж відчуття, воно не просто так виникло. Це, виявляється, результат дуже довгої складної історії.
Ну що ж, давайте розбиратися. Дивіться. У традиційних суспільствах життя було, буквально пронизане спільними подіями. І ці події допомагали людям переживати важливі емоції разом. А сьогодні наш календар – це, по суті, список індивідуальних завдань, правда? А всі глибокі почуття ми змушені проживати на самоті, часто, знаєте, без жодних дороговказів. Так що ж таке ритуал по своїй суті? Це ж не просто якась звичка, правда? Ні. Це, по суті, такий собі спеціально розроблений інструмент. Інструмент, який суспільство дає нам, щоб ми могли якось орієнтуватися у складних внутрішніх станах. Це той самий момент, коли ми всі разом, наприклад, танцюємо, чи промовляємо якісь особливі слова, або їмо незвичну їжу. І все це для того, щоб допомогти нам очиститись і рухатися далі.
Гаразд, щоб зрозуміти, що саме було втрачено, давайте вирушимо в таку собі коротку подорож у часі та просторі. Подивимось на кілька ритуалів, які колись відігравали просто величезну роль у житті людей. І це, повірте, справді дивовижні речі.
І так, перша зупинка. Уявімо собі, ми в стародавньому Римі. На календарі 17 грудня, і саме в цей день починається неймовірне триденне святкування, відоме як Сатурналії, на честь бога Сатурна.
І знаєте, римський поет Катул не просто так назвав цей час найкращим. Це був період такого, знаєте, екстатичного звільнення, справжніх буйнощів. У повітрі просто вирували веселощі.
Але Сатурналії – це було щось значно більше, ніж просто вечірка. Це був, геніальний психологічний запобіжник. Уявіть собі, на 3 дні всі соціальні правила переверталися з ніг на голову. Пани прислуговували рабам, можна було безкарно ображати своїх начальників, а потім все поверталося на свої місця, порядок відновлювався, але життя після цього вже не здавалося таким гірким. Сам спогад про те, як раб, наприклад, назвав свого господаря дурним, полегшував його долю на цілий рік уперед.
А тепер повний контраст. Від цих буйних веселощів Риму перенесімося в зовсім іншу атмосферу. Олександрія, Єгипет. Тут починається Йом-Кіпур, або ж Судний день, одна з найважливіших дат в єврейському календарі. І це час не веселощів, а глибокої, такої дуже зосередженої рефлексії.
І ось це просто блискуче показує, як ритуал може структурувати дуже складний процес. Бо Йом-Кіпур – це ж не просто сказати «вибач». Ні, це чітка чотириетапна процедура. Спочатку аналіз своїх помилок за рік, потім колективне визнання їх у молитві. Далі, що дуже важливо, треба особисто піти до тих, кого скривдив, і лише тоді, під поглядом вищої сили, з'являється шанс на повне оновлення. Це ж знімає тягар із кривдника, із жертви.
Так, і наша остання зупинка в минулому – це спільнота племені Байнінг. І ось тут розробили ритуал для дуже специфічного, але, я впевнений, знайомого всім почуття. Це той сум, що охоплює нас, коли близька людина від'їжджає.
У них навіть є для цього спеціальне слово «авумбук». І це саме той стан, знаєте, коли не хочеться вставати з ліжка, коли все ніби втрачає сенс, а сльози навертаються на очі без якоїсь видимої причини. Знайомо, правда ж? І от замість того, щоб просто сказати «тримайся», плем'я Байнінг пропонує неймовірно елегантний ритуал. Дивіться, як це працює. Спочатку смуток визнається законним, тобто людині дають 3 дні, коли від неї взагалі нічого не вимагають. Потім чаша з водою символічно вбирає в себе всю цю печаль. А на третій день цю воду виливають, і це стає сигналом. Все, час смутку минув, пора повертатися до життя. Геніально, правда? Це надає почуттям і форму, і напрямок. Гаразд, виникає логічне питання. Якщо ритуали були такими корисними, то куди ж вони поділися? Ну, відповідь лежить у кількох дуже потужних історичних змінах, які просто кардинально змінили наше ставлення і до часу, і до емоцій, і до спільноти.
Все почалося десь наприкінці XVIII століття. По-перше, промислова революція. Вона перетворила час на гроші, і довгі сповнені сенсу фестивалі раптом стали просто невигідними. По-друге, з'явився романтизм, який проголосив культ індивідуального переживання. Тепер цінувалося сидіти наодинці в гаю, а не співати разом на святі. Далі, звісно, економіка, яка підштовхнула процес, скорочуючи вихідні. І нарешті такий собі фінальний акорд – жахливі масові мітинги ХХ століття. Вони остаточно дискредитували саму ідею колективного захоплення. Ось подивіться на цей дивовижний контраст. В один і той же рік. Єврейська громада у Варшаві разом дякує за весняне цвітіння, слідуючи давньому ритуалу. А за тисячі кілометрів звідти англійський поет Вільям Вордсворт робить, по суті, те саме, але наодинці. Його поезія – це такий собі тихий об'єкт у гамірному світі, а ритуал – це, навпаки, захищений час, час для емоцій, на які в повсякденному житті нам часто просто не вистачає дисципліни.
А ось вам просто разюча цифра, щоб зрозуміти масштаб. Лише за 3 роки Банк Англії скоротив кількість вихідних з 36 до 4. Уявляєте? Колективне очищення душі просто не цікавило роботодавців. Їхня логіка була простою. Це, мовляв, можна робити у свій вільний час, якщо він, звісно, є.
І це, мабуть, був остаточний удар. Бо справді, коли ми бачимо кадри з Нюрнберга, будь-яка ідея масового єднання, масового екстазу починає викликати, тривогу. Колективна діяльність почала асоціюватися з маніпуляцією, з натовпом. А це прямо суперечить нашим сучасним ідеалам індивідуалізму.
Добре, ритуали зникли, але що сталося з потребами, які вони задовольняли? А вони ж нікуди не поділися. Вони просто наче привиди блукають у нашому сучасному житті, знаходячи собі нові і, на жаль, часто менш здорові форми.
Давайте просто порівняємо. Візьмемо, наприклад, Йом-Кіпур, який вимагав глибокого особистого каяття, і сучасний національний день вибачення в Австралії за злочини проти аборигенів. Тема надзвичайно важлива, безперечно, але цей день часто сприймається як щось символічне, промови політиків, урочисті роздуми, але без глибоких особистих змін чи якоїсь реальної компенсації. Йому просто бракує отієї психологічної глибини, яка була в давньому ритуалі.
І ось ми підходимо до ключового моменту. Те, що раніше робили разом колективно, тепер кожен робить наодинці, без будь-яких правил. Потреба у вивільненні, як на Сатурналіях, тепер це перетворюється на запої чи імпульсивні інтрижки. Потреба попросити вибачення стає незграбним повідомленням у месенджері. Потреба у вдячності – це просто швидкоплинні думки перед сном. Усім цим приватним, імпровізованим рішенням катастрофічно бракує меж і структури.
Так що ж з цим усім робити? Ну, схоже, ми стоїмо перед дуже цікавим викликом. Як повернути сенс у наші календарі, але не просто повертаючись до минулого, а створюючи щось абсолютно нове, що відповідає саме нашим сучасним потребам.
І це, мабуть, найголовніший висновок з усієї цієї розмови. Те, що ми стали сучасними, раціональними, індивідуалістами, це зовсім не скасувало нашої глибокої психологічної потреби у структурованих, колективних переживаннях. Вона нікуди не поділася.
І наостанок давайте залишимося з таким питанням для роздумів. Які важливі моменти нашого життя, от крім днів народження та офіційних свят, справді заслуговують на своє місце в календарі? Можливо, це має бути день для прощення, або день для вшанування дружби, чи, може, день для вдячності природі. Схоже, що завданням нашого часу якраз і може стати створення нових переконливих ритуалів, тих, що допоможуть нам усім бути трохи здоровішими і, можливо, добрішими.